Усім привіт, друзі! Ви на каналі brawlcat, підписуйтесь на мій канал. І ми з вами, друзі, продовжуємо проходження Монашка. Не буду тут затягувати, поїхали. Сьогодні ми попробуємо пройти глави або главу, не знаю, як вийде, монашці. Получимо ще шматок масочки, або отак от. Не знаю, яка нам сьогодні глава випаде. Надіюсь на те, що буде глава легка. І нічого складного не буде в цій главі. Так. Так, Граль у нас, на жаль, не тут. Граль у нас, на жаль, виявився не тут. Дуже жаль. Окей, тоді сюди йдемо. Ха, бачили? Я її тупо обдурив. Ах ти ж. Замітила мене. Так, на жаль, Граль у нас не тут. Угу. Так, монашка у нас тут. Ну, привіт. Так, не знаю, де може у нас бути Граль зараз. Можна надіятися на те, що він може бути знову на балконі. О, прикинь, він знову на балконі. Оце так повезло. Так, ну тоді що, ідемо тоді за Гралем. І тоді зараз будемо активувати нову главу. Так, та відкрий. Так, мені інтересно, де монашка. А, вона туди пішла. Ну тоді йди. Вона туди пішла, а ми сюди. Так, не знаю, яка сьогодні нам глава випаде. Надіюсь, не цвинтар. То цвинтара якось не хотілося би. Так, ну тоді сюди, значить, йдемо. І активуємо. Так. Значить що, у нас зараз буде якась глава тоді. Так, що у нас за глава? Блін. Таємниця кладовища. Я надіявся, що він нам сьогодні не випаде, але як назло. Добре, тоді ключ від сейфу я тут лишаю. Не буду тоді його нести.
Так, мені треба сюди монашка. Так, мені значить що треба зараз буде? Треба зараз буде проходити ці всі глави. Так. Очікуємо її тут. Чули, вона десь там повзала. Так, окей. Дай буду тоді що, шукати лопату. Не знаю, де вона може бути. Скоріше всього. А, чекайте. Лопата може бути, скоріше всього, тут. Тому що я знаю лише, що вона може бути там, у добрій монашці, і тут. Ага, вона тут, на жаль. Вона не тут, на жаль. Виявилась. А! Ніхрена собі, вона не звідки вилізла. Капець. Я ж до смерті прибудувся, напевно, вам такий скример теж зробився. Боже ти мій. Капець. Що? А, це вогнегасник. Так, у нас курка пішла. Тоді лом беру. Блін. А картину випадково. Бери. Да бери. Де вона? Мені треба знати, де. Де ти? Все. Так, я тупо не знаю, де може бути ще лопата. Де зачинися. Все, викидаю лом. І сюди, значить, іду. Ні, ну вам скример такий знатний зробився. Так, а монашка добре ще тут. Так, а лопата якраз тут. Це дуже добре. Так, наша добра монашка їде, на жаль. <laughs> Ж така решітку пнуло. Так, чекай, а де може бути монашка? Я не знаю, звідки вона може вилізти. Так. Де наша монашка? Чи вона, типу, навіть не почула цей вивод?
Ага. Ха-ха-ха. Приколіться, бо це я знав де. Ніхрена собі. Так. Тоді що, так беру. Беру лопату. І обводимо її вокруг пальця. Все, до побачення. Можна і тут, в принципі, зажати, але це не дуже буде тоді інтересно. Так. Треба ще, до речі, запам'ятати. Ой. Я її зажав випадково. А давайте її випустимо, це не дуже інтересно. Хто у нас сьогодні? Сестра Клер, наскільки я зрозумів, так? Так, значить тоді що, буду шукати сестру Клер? Так. Так. Так, п'ята 10. Значить, п'ята година 10. Мазер Пі. Ну, ё-моё. Сестра Енда, вона не потрібна нам. У. До речі, знайшли ми камінь землі. Блін, боюсь, що вона зараз тут може прийти. Ну як я так і очікував, що вона зараз сюди прийде тоді. Дивіться на цю хитру. Ну давай. Блін. Капстос. Ну як з нею? Як? Як з нею зараз? Ой, давайте відведемо її десь подальше. Капець. Зараз буде мішати мені. Давай йди сюди. За чий? Все. Так. Шукаємо. Так, це купа тіл. Сестра? Сестра хто? Клер. О, Е, О, Е, перевернута Ф. Ні, точніше. У вас монашка дуже хитра, дивна походка.
Що тут ідеї зачиняємося? Тут от сюди йдемо. Так, О, Е. О, Е, О, Е, О, Е, О, Е. Так, О. І перевернута F. Все. Так. Камінь сонця ми добули. О, господи! Ну ти що ж так ореш, як дурна? Це оглухнути тупо можна, знаєте. Так, все, лишається нам вести лише годину. 5:10. 5:10 або. А хоча чекай. Або 5:10, або 10 п'ята. Так, де вона? Де? Господи! Ну ти ореш? Я не знаю як. Господи, вас сьогодні, напевно, точно скрімер. Ні, давайте не сюди, тому що вона буде тоді тут лізти. Так, 5:10, значить, у нас. Так, тобто це третя. Тобто 5:10, так? Угу. Так, давайте їй що? Я не знаю, що з нею робити. Тихо, де вона? Вибачайте, де куди відходив. Ні, давайте реально тут забагуємо тоді. Давайте реально тоді тут забагуємо. Так, іди сюди. Це дуже добре. Да, досить кричати вже. Ти що хочеш, оглухнувши я? Щоб я оглухнув чи що? Так, чекаємо її тут. Вона тупо просто мені зараз не дасть вести годину, правильно. Все. Там і сиди. Так.
Значить, 5:10. Так, це 9, це 10. Все. Ну, 5:10 було, значить. Приголомшливо, тепер ви можете. Я не успів почитати, ну окей. Так. Несемо тоді камінчик. До речі, дуже красивий камінчик, мені дуже сильно подобається. Так. Так, все. Ми вставили всі три шматка. І тепер можемо собі спокійно піти за ключем від сейфу. Ну, монашку зараз я не буду звільняти. Да хоча окей, хай гуляє. Ну, в принципі, і так нічому не видно. До побачення. Блін, коли вона ще, до речі, мене замічає, ще стукає серце. Заблокуйте двері, щоб бути в безпеці. Та я і так. В безпеці, вона не знає, де я. Куди я пішов. Так, окей. Все, до побачення. Так, я все, її обдурив просто. Ха, вокруг пальця ми її обдурили. Так. Все, тоді активуємо ключ від сейфу. І все. Ну і, напевно, на цьому відео завершимо. Бери шматок маски. І проходимо. Все. Так, монашка, ти де? Все. Ох, господи. Та куда ж ти? А прикиньте, якщо монашка тут зараз буде така. Така типу ку-ку. Ні. Як от був. Досягнення отримано, глава таємне кладовище. Таємниця кладовища. Тепер можете шукати наступний граль в школі. Це, друзі, на цьому поки що завершимо відео. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Дякую всім за увагу. Всім бажаю удачі, всім пока.